Всім привіт! Сьогодні пропоную вам ознайомитися із сервісами для створення онлайн-книг. Такі сервіси підійдуть для будь-якої дисципліни, для роботи індивідуальної або колективної. Пропоную вам чотири основні сервіси: WriteRider, StoryJumper, Book Creator, а також Our Books. Коротко розгляньмо кожен із них, а також я поділюся своїми враженнями. Першим є WriteRider. В чому його плюс? Що там можна створити клас і додати туди учнів, щоб разом із ними працювати над книгою. Також весь функціонал доступний українською мовою, що немало важливо для нас сьогодні. Ось так виглядає сторіночка. Перша сторінка титульна. Ви бачите, що тут можна змінювати назву, додавати автора, змінювати картиночку, а також додавати аудіофайл. Невеличкий голосовий супровід, там до 40 секунд, здається, але це важливо. Також можуть бути коментарі. Розгортаємо нашу книжечку і бачимо, що тут ми з вами можемо, це четверта сторінка, змінити зображення, дитина може додати текст, і викладач може додати текст. Тут також є голосове, можна додати повідомлення, а ще тут є підтримка письма серед учнів з дислексією та іншими розладами навчання. Ви можете активувати цю функцію і спокійно працювати з такими дітками. Це важливо, адже тоді у вас охоплено будуть абсолютно всі можливості для якісної реалізації. В чому мінус, на мій погляд? Там лише є 9 сторінок. Ми можемо колективно попрацювати, але функціонал невеликий. Наступний сервіс – це Book Creator. Ось так виглядає його, так його він зовні виглядає. Є книги, які створені мною, My Books, є бібліотека, я так її назвала, і є створення нової бібліотеки. Весь інтерфейс англійською мовою, звісно, ви можете його перекласти українською за допомогою Google, але працювати треба все ж таки англійською мовою, щоб потім не було ніяких викривлень, незрозумілостей і так далі. Що тут є величезним плюсом?
Додавання покликань з таких сервісів, як, наприклад, Learning Apps, WordWall, WordArt, все що завгодно. І коли ви будете переглядати цю книжку, так як на першому, наприклад, на першій сторіночці, ви будете працювати з нею прямо там. Не треба переходити на окрему сторінку. Працюємо прямо в книжці, що є величезним плюсом. Так само стосується, наприклад, покликань з Ютуба або додавання своїх відео. Теж це можна зробити. Додали і одразу переглядаємо. А також активних лінків. Щоб не вставляти дуже багато тексту, ви можете дати лише основні якісь поняття, визначення, а вже їхні роз'яснення можна прикріпити активним лінком на джерело інформації. Так буде і зручніше, і комфортніше. Дуже класний сервіс, можна робити багато сторінок, але колективно ви тут не попрацюєте. Це робота індивідуальна, але для представлення своєї творчої роботи, індивідуальної, для учнів це дуже класна можливість. І для вчителя так само. Тому рекомендую цей сервіс. Наступний – це Our Books. Ось так виглядає створення вже самої книжки. Інтерфейс також англійською мовою, і, як на мене, він досить складний. Плюс можна завантажити у форматі PDF. Перекласти також можна меню українською, але створюємо в режимі англійської мови. Трошечки незручно, що ми не бачимо, як воно виглядає на сторінці. Тобто ми просто формуємо ось тут на полі весь матеріал, а тільки потім ми можемо, натиснувши See Book, подивитися, як вона буде виглядати. Не забуваємо натискати на збереження. Що ми тут маємо? Текст, різні формати тексту, можна додати активний лінк, але він не працює прямо там. Він працює з переходом вже в сам сервіс. Можна додавати тут зображення, нові сторінки, і потім у вас буде виглядати ось так ваша книжечка. Дуже красиво гортаються сторінки, питань немає, але вона працює тільки в онлайн форматі і в PDF. Паперовий, там, здається, ну, щоб вона така була, ні, неможливо. Але створювати можна і досить непогано. І четвертий сервіс – це Story Jumper. Цікавий сервіс, тому що в ньому можна працювати колективно. Ви можете поширити Sharebook серед своїх учнів або своїх колег, з ким ви працюєте, і дати нумерацію кожному, наприклад, в тебе сторінка 1, в тебе сторінка 2, в тебе сторінка 3. І одночасно працювати на своїй сторінці.
Що тут є? Ми можемо додавати текст, різноманітні зображення, рамочки, якісь там коментарі і так далі. Можна додавати теж там невеличкі зображення, смайлики, можна додавати фото, картинки, можна записувати голосове, також додавати або видаляти сторінки, дублювати сторінки і переглядати одночасно ви можете не тільки свою сторінку, а всіх абсолютно учасників. Дуже класний сервіс для колективної роботи, зрозумілий функціонал, все класно, але ви її завантажити безкоштовно не зможете. Користуватися нею ви можете тільки онлайн, це безкоштовно, а щоб завантажити, ви маєте заплатити за це певну суму. Але зберігши її в своїй бібліотеці, ви до неї можете повертатися, доповнювати, коригувати і в майбутньому далі з нею працювати. Дуже хороший варіант для колективної роботи. Ось такі сервіси я вам сьогодні запропонувала. Чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки, ділимося цим відео і не забуваємо підписуватися на канал. Дякую всім за увагу і до побачення!